50 рублів.
Да. Все, злазь.
Ну, хорошо. На, їдь, думаєш, поїдеш. Нікуди ти не доїдеш.
Побачимося.
Він не заводиться так.
Що це таке?
Та він так не заводиться. Їдь.
А як його заводить? І лапки немає.
Не знаю. Їдь.
Що з ним робити? Ну давай заводь.
Так я й поїду.
Що ти поїдеш? Ти заведеш і все.
Як це?
Давай.
Так це ж треба якось, я не знаю, толкати.
Ну давай.
А так,
Главное заведи.
так мені треба сісти просто.
Ну сідай.
Да.
Ну давай быстрее.
Так не хочу. Молодець, блядь. Проїбав.
Проїбав.